Працьовита, як бджола. Бджоли завжди зайняті, дуже зайняті. Лише для того, щоб летіти, бджолі потрібно махати крильцями зі швидкістю двісті разів на секунду. Саме це створює шум дззз. Робочі бджоли мають найбільше роботи. Їх відсилають на пошуки нектару і пилку, які потім перетворюють на мед. Ентомологи – термін, який означає знавці жуків, дізналися, що бджоли роблять до дванадцяти таких вильотів щодня. За кожну з таких мандрівок бджола відвідує від п'ятдесяти до ста квіток. Бджоли-трудівниці майже безупинно працюють від світання до смеркання, а коли їм потрібен перепочинок, вони засинають на тридцять секунд. Робочі бджоли мають дуже коротке, але таке продуктивне життя. У середньому воно триває лише від трьох до шести тижнів. Безперечно, працювати – це хороша справа. Добре гратися, але добре бути зайнятим. Але також добре і відпочивати. Твоєму тілу необхідний сон. Коли ти спиш, твій мозок готується до наступного дня, підвищує думки і зберігає те, що ти хочеш запам'ятати. Під час сну твоє тіло лікує і відновлює твоє серце і кровоносні судини, щоб ти був у гарній формі. У дитинстві сон – це час, коли тіло виробляє гормон росту. Якщо ти не отримуєш достатньо сну, то не можеш уже так чітко мислити, а твій організм не працює як потрібно. Попри те, що Бог ніколи не втомлюється, після створення світу Він відпочивав. Бог зробив це для того, щоб показати нам важливість відпочинку. Тому, звісно, трудися, як бджілка, але не забувай і добре відпочивати.